Кожному. Моя ціль та моя місія — це зробити вас самостійними, допомогти вам допомагати собі, дати вам стільки різних інструментів і показати, що це легко, реально, можливо і доступно кожному, щоб ви в секунді могли собі допомогти. Щоб ви не вам зараз погано, і ви зараз можете собі допомогти або мандалою, або кольором, або ефірною олійкою. До речі, я ще є аромамитець, створюю ресурсні парфуми під запит. Або олійкою, або каменями, або нейрографікою, мандалою, сакральною геометрією і так далі, щоб ви допомогли собі в секунді. Не чекали завтра, тому що ви завтра записані до психолога. Не чекали післязавтра, бо у вас там коуч-сесія. А ви допомогли собі сьогодні. Ось така моя місія. Моя місія – зробити вас самостійними. Самостійними в своїй допомозі. В допомозі тут і зараз, в моменті, тоді, коли це потрібно. Адже якщо ми відкладемо це на потім, пропрацювання якоїсь емоції, то хочу вам сказати, що можуть бути наслідки. Я ні в якому разі не дискредитую і не применшую заслуги і <laughs> здобутки, і допомогу психологів, коучів і інших допомагаючих практиків, але вам потрібна допомога зараз. Є такі ситуації, де треба зараз вирішувати, вже в секунді. І моя задача – дати вам ці інструменти, щоб ви могли собі допомогти зараз. А вже завтра, коли ви записані на сеанс до психолога, піти і це все глибинно, класно пропрацювати, розказати, вже ніби, знаєте, як емоцію ось цю секундну прибрати, а далі вже ви можете йти і працювати з іншими спеціалістами. Ну, або продовжити свою мандрівку в трансформаціях через графічні методи, через арт-методи. І це дійсно працює.